Вітаю, шановне товариство. Їдемо глянемо на Тязів. Тязів. Там є таке озеро, кажуть, альтанки 500 гривень, з чоловіка 200 гривень. Ну і кажуть, що риба є. Зараз ми вам скажемо, як, що до чого. То ми з вами знаходимося в Тязеві на приватному ставку. Зараз ми вам розкажемо, які умови риболовлі, скільки це все коштує і яка риба тут є. От безпосередньо є людина, яка займається.
Бажаю здоров'я.
Що в нас виходить? Альтанка.
Альтанка, є у нас альтанки, є у нас альтанки для різних компаній, як для маленьких компаній, так і для великих компаній.
Альтанки такого плану, так? Отак тут, там.
Так. Ось така, там в лісі є, така велика є на березі самого озера.
Ще й можна, бачу, і в волейбол поіграти тут.
Так, є волейбольний майданчик, дитячий майданчик є, риболовля.
Травичка скос.
Тобто,
А що на рахунок казали, що з туалетом трошки напряг, так?
поки що на даний момент напряг. Ну, ніби туалет є, просто ще не є це, там є з тої сторони туалет для тих.
Ага.
Так, і є отам в лісі. Правда, він вже там такий підуставший, того, що не всі люди цінують, скажімо так, роботу. <laughs> І хтось там п'яний, ну, не знаю, що хтось ламав.
А що по умовам, по оплаті, що виходить?
Альтанка мала, яка поміщає в себе до 10 чоловік, це 500 гривень за цілий день.
Ага.
Відкриті ми з 7 ранку по 9 вечора, це весняний період. В літній період з 6 ранку по 10 вечора. Великі альтанки, які в себе поміщають від 15, там, 20, 25 чоловік, це 1000 гривень.
Ага.
Також за цілий день.
На ночівку тут не можна залишатися.
Ну, є, да. На ночівлю можна залишатися тільки на риболовлю і не більше 5 чоловік.
Ага. Що по рибі, яка риба є?
Є у нас короп, карась, білий мур і товстолоб на даний момент. Ну і знаю, що прошу, по величині товстолоби є гарні, великі.
А по величині що там?
Короп, ну, є від кілограма, кіло, кіло, 1,5 кілограма, 3 кілограма. Тако, до 3 кілограм це то, що ловили найбільше тут.
Ага. Ясно. І дозволено ловити на скільки?
На людину дозволяється 2 вудилища.
Дві вулички, да?
Так.
Ясно. Все супер. Зараз ідемо ще познімаємо безпосередньо саме озеро. І геолокацію я закину. От безпосередньо сам ставочок.
Хочу то друге озеро робити взагалі суто під спортивну рибалку. Там вже забори почали.
А що по глибині?
Приїжджають компанії, навіть починають компанії.
Яка тут глибина?
Тут від, виходить, ця сторона по пояс і плавний спуск йде туди далі 2,5 метри.
І так, у нас виходить, ми говорили з вами за альтанку, за ціну на альтанку, а сама риболовля, якщо без альтанки.
Якщо без альтанки, сама риболовля за день 200 гривень з чоловіка і дозволяється, ну, типу, як два водилища на чоловіка. Так. Якщо доба, це виходить з літнього періоду можна буде, з червня місяця, 350 гривень доба.
Ага.
Так.
Супер.
Ну так.
Купляйте хробаки і опариші. <laughs> Запасайтесь кашами. І гойра на рибу, нема чого вдома сидіти. Протічна, там з одної сторони заходить, з другої виходить.
Служби тут немає взагалі, що дехто переживає, що бавиться глибина. Тут нема такого взагалі. Тут труба. Якщо я просто витягну, якщо навіть витягну трубу, то просто в озеро впаде. <laughs> Ну, що тут нереально.
Ну от є. Тут виловили таких двох товстолобиків. По скільки кілограм мали?
В районі 5-6 кілограм.